Який апарат краще використовувати для зварювання алюмінію?
Асортимент зварювального обладнання PATON має всі необхідні рішення для зварювання алюмінія. Всі апарати торгової марки PATON працюють з спеціальними електродами по алюмінію. Алюміній можна зварювати в режимах M M A, MIG/MAG та TIG. Всі зварювальні апарати M M A PATON зварюють алюміній спеціалізованими електродами для зварювання алюмінія. Такий спосіб підходить для невеликих ремонтів або коли не потрібна висока естетика зварювального шва. Більш ефективний спосіб зварювання алюмінія – це зварювання в режимі MIG/MAG. Для більш стабільної подачі м'якого алюмінієвого дроту рекомендується використовувати зварювальні апарати з чотирьохроликовим механізмом. Наприклад, PATON ProMIG двісті п'ятдесят п'ятнадцять чотири або PATON ProMIG триста п'ятдесят п'ятнадцять чотири, а також серія MultiPRO. Для отримання максимально чистих і міцних зварювальних швів рекомендується використовувати режим TIG A C. Саме цей режим забезпечує одночасно очищення оксидної плівки та глибоке проплавлення металу. Для цього найкраще підходять зварювальні апарати серії ProTIG двісті та ProTIG триста п'ятнадцять A C D C. Аргонодугові зварювальні апарати серії ProTIG – це професійне рішення для зварювання алюмінія.